Вітаю всіх! Хочу підняти таку цікаву тему. НАТО там щось робить, такі дії цікаві. Хочу подивитись ось що. НАТО боїться війни з Росією. НАТО боїться війни з Росією. НАТО дійсно боїться війни з Росією. Так або ні, дивимось. Дев'ятка мечів. Ні, вони не бояться війни з Росією. На відповідь так або ні, це відповідь ні. Але це активно діє на нерви. Оця вся ситуація. І на дні колоди місяць. Тобто це ситуація, яка має дуже багато політичних заморочок. Немає зараз просто війни, є політична гра. Ось. Карта мага. Це рівень світу. Верховна жриця. Тобто це все має таємні дії, хитрі дії, плани людей. Людський фактор, не забувайте, країн світу. Дивіться, пажі – це маленькі карти, це не щось таке серйозне. Але все ж таки це є учні маленькі, такі вивчення ситуації, я б сказала. Десятка жезлів – це тиск тих обставин, важкість, яка породжує до якихось думок. На даний момент я би сказала, що НАТО трішки готується до цього. Вони мають обмеження щодо своїх можливостей і їх розширюють на довгострокову перспективу. НАТО займається цим. Сказати, що в них страх великий? Ні. Немає цього. Тепер, взагалі, хочу спитати, Росія має намір нападати на країни НАТО? Росія взагалі має намір нападати на країни НАТО? Так. Відразу хочу зауважити, випадає карта імператора, тобто там конкретні імператорські замашки. Це завжди ворог імператор. Розмов на цю тему багато. Але відразу хочу зауважити, сімка кубків – це розмови без дій. Хотіти – це не значить зробити. Відразу довгострокова перспектива. Не скоро це буде. Якщо буде, то це не скоро. Звісно, окупація його цікавить територій натовських. Але тиск обставин є. На нього також. Дежавю. Ось досвід втрати території, руйнування його трошки стримує. Минулий досвід. Скажімо так.
Тут двойственна ситуація щодо війни, щодо військових дій дуже двойственна ситуація, і конкретних рішень тут немає. Бажання є. Бажання, наміри є. Якщо казати про ситуацію, то тут розглядається, можливо, два варіанти, куди лізти. Багато чого тут може бути. В голові туман, як кажуть. Очікувати можемо все, що завгодно. Але хочу продивити ще такий нюанс. НАТО видало резолюцію, що Україну треба брати в альянс. Я була в шоці, який там замут. Тепер, чи дійсно НАТО хоче взяти Україну в альянс? Чи дійсно НАТО хоче взяти Україну в альянс, щоб себе, сказати, убезпечити? Чи дійсно НАТО хоче взяти Україну в альянс, щоб себе убезпечити? Єрофант, так. Тобто головний там, хтось головний з натовських вважає, що це дуже потрібно. А це Зеленський наш. А це тут виходить Зеленський. Він в мене виходить королем кубків дуже часто. Так, щоб не втратити зайвого. Ух ти! Дивіться, що випадає. Ось він. Вони НАТО по справедливості треба. Щоб Україна не втратила себе, і вони нічого не втратили. Лицарі — це активні дії, допомога і дії. Якщо пажі — це роздуми, навчання маленькі, лицарі — це вже дії. Щодо війни, ніфіга собі. Двійка жезлів. Ну, дивіться, колісниця — це активний рух. Обнулення ситуації, зміна конкретної ситуації, дурень. Колісниця, дурень, старші аркани, значущість. І тут на відповідь випав старший аркан. Дуже важливе питання стоїть. Чомусь їх клімануло. Дуже сильно клімануло. Я здивована, але факт.